Херсон під навалою FPV-дронів. Прольоти ворожих безпілотників камікадзе фіксують від самого ранку. За попередню добу на Херсонщині 13 поранених цивільних людей та один загиблий. Більшість постраждалих у Херсонському районі, зокрема в Антонівці. Загалом під обстрілами було 40 населених пунктів. Росіяни били по критичній та соціальній інфраструктурі. Пошкоджено дві багатоповерхівки та 15 приватних будинків. І у Херсоні працює знімальна група кореспондентки ТСН Наталі Нагорної. Вона зараз з нами наживо. Вітаю, Наталю. Тож розкажи про ситуацію у місті і наскільки сильно потерпає увесь наш південь.
Вітаю, Соля. Насправді вже навіть змінилася статистика, яка озвучувалася трохи раніше. Вже на 13 постраждалих, а 14 ще один чоловік звернувся після того, як вчора отримав пошкодження від FPV-дрона. І вже сьогодні є інформація про те, що ще один чоловік був поранений, в нього сильні забої, переломи ребер, наскільки відомо. І це також був FPV-дрон. Сьогодні від ранку я вже особисто нарахувала півтора десятка повідомлень про те, що по Херсону, в околицях Херсона рухаються FPV-дрони. Зараз така інформація вже озвучується. Ну і навіть просто зараз чуємо гучний вибух у Херсоні. Насправді з опівдня дуже сильно били, зокрема по корабельному районі в Херсоні, але били так, що навіть в центрі, де ми знаходилися на той момент, трусилися стіни. Також напередодні ворог вдарив в таке важливе дуже місце для усіх херсонців, для багатьох людей, які навчалися там саме по Херсонському університету. Прошу показати відео. Зруйнували, зокрема, приймальню ректора і кабінет ректора, і співробітники, які там досі знаходяться і наглядають просто за самою спорудою, оскільки студентів вже немає, хоча 3000 людей постійно навчалися в університеті ще до повномасштабного вторгнення. Студентів там наразі немає, але надзвичайно сильні пошкодження самої будівлі є, нарахували 9 прильотів.
Кожного дня скиди на людей, університет. Це був основний навчальний заклад. У нас було там близько 3000 студентів. Ми працювали кожного дня і у нас багато науковців, багато педагогічного персоналу. Але зараз ми бачимо, що всі стіни пусті і в коридорах немає дитячого студентського сміху. Бачите, дрони курсують, тому ми не можемо навіть служби попрохати, щоб вони там залатали нам цю діру, бо це дуже небезпечно.
Ну і якщо навіть порахувати обстріли, то можна поділити навпіл. Половина постраждалих була як наслідки прильоту артилерії, і інша половина постраждалих – це люди, які потерпали від FPV-дронів, від скидів з дрону типу «Мавік». І місцева влада говорить про те, що цілеспрямовано полюють на цивільних людей, хоча чітко бачать, що це люди, які просто їдуть у своїх справах на мотоциклі чи велосипеді, а потім ще й хизуються цим відео у своїх телеграм-каналах. Прошу пряму мову.
Вчора був випадок, коли чоловік літній на мотоциклі їхав Антонівку, отримав важкі поранення внаслідок скиду вибухівки з того ж самого «Мавіка», і 100% росіяни бачать, що це цивільна людина на мотоциклі.
Для ворога зараз будь-який транспортний засіб став ціллю. І маршрутки, і автобуси, і цивільні автомобілі, і мотоциклісти, і велосипедисти. Ворог полює абсолютно за всім, зокрема за екстреними службами.
Ну і в самому Херсоні зараз залишається 55 тисяч людей, з них більше як 5 тисяч – це діти. І насправді стало трохи менше на зиму, тому що людям складно опалювати своє житло, дуже часто це поруйновані квартири. Але попри це їздить міський транспорт, їздять маршрутки, їздять автобуси, і люди поспішають їхати на роботу. Поспілкувалися з херсонцями, і ось що вони розказують про своє життя у рідному місті.
Лям-бам-бум.
Учора отут от 100 метрів упав дрон прямо на машину. Один, і отут, коло Європорта, другий впав. Дрони літають, як у себе вдома тут.
Живемо, а як? Ну ж ми з цього місця. Куди? Не буде тут жити, ні Херсона не буде. Треба тут жити.
Ну і дуже хочеться, щоб про Херсон не забували, щоб про це місто обов'язково говорили, тому що люди, які люблять це місто, тримаються за нього. І важливо відчувати підтримку України і підтримку людей. Вже в наступному випуску ТСН дивіться наш репортаж із Херсона, там вже розкажемо більше. Солю.
Дякую, Наталю. Кореспондентка ТСН Наталка Нагорна була зараз з нами наживо із Херсона і розповіла, як місто і регіон потерпають від щоденних обстрілів росіян.